Хотілося б поділитися із вами такими міркуваннями моїми. Я останнім часом думаю над цим і згадую одне місце Писання. От, і, знаєте, сьогодні люди задаються питання, де ж Бог мене може прийняти, в якому храмі, де почує мою молитву, де почує і прийме моє поклоніння. І от я нагадую собі і вам слова Господа, коли він розмовляв із самарянкою. Вона його запитувала, де правильно поклонятися Богові. В цьому храмі, що у них там в Самарії був на горі, чи в Єрусалимі. І ось він відповів, Ісус відповів, але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. І більшість із нас знає тлумачення цього уривку, цих слів Ісуса, але в підсвідомості нашій, вже будучи християнами, більшість із нас, да, ми інколи е, можемо також думати так, як ця самарянка. Тому що можна ходити у велику, потужну церкву із пасторами, які закінчили по десять семінарій, проповідують справді гарні проповіді. Гарні проповіді. Це може бути церква, де дуже добра команда служителів, дружня команда служителів, які не оминають нікого і огортають любов'ю Христовою кожного. А будівля новенька, аж блищить в саму, в самому престижному районі міста. І от можна підсвідомо подумати, що як же ж пощастило такому християнину, або мені пощастило, да? Там, якщо я відвідую таку церкву. І при такій думці можна подумати, що твій рівень духовності автоматично виростає. Але чи дає насправді ходіння до такої церкви, слухання таких проповідей, чи дає перевагу над іншими віруючими із простіших церков? І відповідь, я думаю, ви всі розумієте. Це риторичне запитання. Бо відвідування будівлі і присутність на проповідях, і дружба із служителями, да, із якихось тих команд гарних, Це ніяк не впливає на ваш духовний стан, на вашу віру. Бо Господь, будучи духом, бажає, щоб ми чинили по духу, а не по плоті. Бо наша плоть, ми можемо носити нашу плоть до гарної церкви, слухати нашими плотськими вухами гарні проповіді, можемо е, дружити чи приймати служіння гарних служителів, які не обходять мене ніколи. Але мій духовний чоловік залишається на тому самому місці, не нагодований, не поклонений Господу. Істина, про яку говорив Ісус, да, що буде поклонятися в дусі та істині, це саме віра в Нього, віра в Ісуса Христа, як Спасителя, як Царя, як Бога. Ми можемо знаходитися чи то на роботі, чи то вдома, десь у місті, чи навіть у в'язниці, і поклонятися Господу так, як Він дійсно цього бажає. Да, незалежно від місця, незалежно від церкви, ні від чого. Тому що Господь дивиться на серце, на серце поклонника, а не те, де він знаходиться. Господь хоче, щоб ми були саме такими поклонниками. Написано, що Він шукає таких. Тож, розуміючи цю істину, кожен із нас, давайте відкриємо свої серця і будемо справді поклонятися Господу. Так, ми сьогодні знаходимося в приміщенні, так, у Божому домі. Але Господь шукає не ваше тіло тут, а ваше серце. І з цим розумінням будемо зараз молитися і славити Господа.